Всім доброго дня! Пропоную вашій увазі такий свіженький Renault Megane. Приїхав до нас 2009 року виготовлення з 1.6 бензиновим двигуном на 82 кВт та на 5-ступеневій коробці передач. Машинка куплена в Німеччині, була придбана в приватної особи. За всю історію цього автомобіля був один власник. По кузову автомобіль без підкрасів, чистий 9 рік. Має таку гарну зимову гуму Continental. Все скло оригінальне, лобове теж, жодне не змінювалось. По комплектації у нас він має 4 склопідіймача, регулювання дзеркал, антибукс, датчики дощу світла, шкіряне кермо, шкіряна куліса КПП, кондиціонер. Він, до речі, працює, та штатна магнітола така. І центральний підлокотник. По салончику. По салончику все в ріднячку, нічого не шилось, пройомчик, дивіться, ніде не вибитий від ремнів, як у них буває, педальки не змінювались. Все в оригіналі. По пробігу. По пробігу у нас 173 тисячі кілометрів рідного оригінального пробігу. По техогляду повністю обслужена машина, повністю, навіть не потрібно міняти ремні, ні ролики, нічого. Останній техогляд був на 173 200, зараз 173 800 в 23-му році, 12.10.23. По ремням та роликам та помпі остання заміна була на 173 тисячах. Зараз продемонструю, як автомобіль виглядає під капотом. Такий 1.6 К4М на 82 кВт. Моторчик працює дуже добре. Антифриз у неї чистенький, акумулятор свіженький. Нічого робити не потрібно, від слова зовсім. Сіли і поїхали. Масло теж замінено на ній. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь за вказаним номером телефону. Автомобіль наявності та чекає на нового власника.